Раніше в Україні не було окремого свята саме для наших воїнів, а святкували все в один день, 23 лютого, в День захисників вітчизни. Проте з 2014 року свято перейменували та перенесли, тому вже восьмий рік, 14 жовтня, відзначають День захисників та захисниць України.
Цьогоріч через повномасштабне вторгнення Росії це свято для кожного українця набуло нового значення. У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, які стоять на захисті кордонів нашої держави.
Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, а життя яскравим та довгим. В домі завжди панує тепло, затишок та любов. Шана і слава захисникам вітчизни! Слава Україні!
У цей день хочеться просто подякувати вам за відданість своїй державі, за сміливість та відвагу, якими ви здобуваєте перемогу. Завдяки цій праці ми можемо спокійно ходити по рідній землі та робити звичні справи. Дякуємо!